У що ви інвестуєте, стане для вас гарною точкою опори при прийнятті інвестиційних рішень. Носити кілька злитків золота з собою справді має сенс. Це інвестування, спекуляція чи азартна гра лотерея. Якщо ви станете більш досвідченими метеорологами, то зможете зрозуміти, яка ймовірність негоди у певному регіоні, і порівняти те, що вас цікавить, та зрозуміти, який потенціал росту саме у вашої інвестиції, щоби час і вкладені кошти не пішли на дно швидше, ніж ви зрозумієте, а що ж сталося. Я вперше відвідав казино, лімітуємо ризик великих провалів, даємо шанс інвестиціям рости вгору нелімітовано. Привіт-привіт! Радий знову бачитися! З вами у етері шоу «Запали цілі» і я, його ідейний натхненник Роман Кошовський. Аналізую, цікавлюся, знаходжу інсайти і зводжу докупи практичні і непересічні концепції у світі фінансів, інвестицій та змістовного життя. І ділюся найкращим із вами, моєю аудиторією свідомих українців. Деякі з епізодів «Запали цілі» слугують хорошими інструкціями й практичними кроками у тому чи іншому відгалуженні діяльності людини, яка йде і прагне до фінансової свободи, і при цьому цю дорогу хоче робити осмисленою та приємною. Сьогодні я теж сподіваюся на те, що перелік якісних запитань стане для вас гарною точкою опори при прийнятті інвестиційних рішень, і до нього ви зможете повертатися неодноразово. Хто з вас ще не готовий до інвестицій або лише починає, то коротко нагадаю, що стартувати варто з бази, це резервний фонд на шість-дванадцять місяців витрат і розуміння майбутніх ваших надходжень коштів і заробітку та змоги заощаджувати і інвестувати. Це також складання фінансового плану з чіткими цілями, для чого ви заощаджуєте та інвестуєте, і не лише цей перелік. Це все не є настільки складно, проте потребуватиме ваших зусиль і свідомої уваги, щоби час і вкладені кошти не пішли на дно швидше, ніж ви зрозумієте, а що ж сталося. Рекомендую в телеграм-боті моїх товаришів з iPlan Talks глянути два ефіри про початок інвестування та формування інвестпортфелю. Перейдіть за посиланням у бонусах епізоду та заберіть безкоштовно цю інформацію в подарунок. А от коли ви вже більш свідомо розумієте, що є потреба у щось вкладатися, то чек-лист із десяти питань, які я підготував для вас сьогодні, стане в нагоді і буде вельми доречним.
Кожен з нас у тій чи іншій мірі вже портфоліо-менеджер, і ми керуємо власним капіталом, інвестиціями, приймаємо рішення про управління ризиками та, в принципі, щодо розподілу пирога інвестицій. Навіть якщо наразі робимо це підсвідомо і несистемно. Наприклад, здаючи квартиру в оренду, купуючи військові О В Д П чи акції Microsoft, відкриваючи валютний депозит або ж просто вирішуючи, чи в часи війни і кризи носити кілька злитків золота з собою справді має сенс, чи таки автономний генератор більш доречний. Саме тому вважаю, що незалежно від вашого рівня прокачаності у світі фінансів і інвестицій, варто знати, про що краще подумати заздалегідь, перед тим, як нести кудись гроші чи вкладати час і активи у певну справу. До цієї ідеї мене направила книга Девіда Стейна «Гроші для усіх нас. десять запитань для успішного інвестування». Посилання на неї і подкаст автора буде у бонусах, як і інші хороші матеріали, які щоразу готую для вас у кожному епізоді. Ми робимо помилки в інвестиціях, іноді втрачаємо кошти. І це частина досвіду. Проте набір базових евристик або правил хорошого тону при інвестуванні має здатність зменшити шум та кількість хибних рішень і допомогти нам на довшому горизонті бути у виграші з більшістю наших інвестицій. Основа цього чек-листу – потенціал зростання багатства і захист капіталу. У інвестиціях багато невідомого, і ми не прагнемо ставати гуру, які б могли передбачити всі злети і падіння. Проте я закликаю вас поглянути це як на прийдешній прогноз погоди. Якщо ви станете більш досвідченими метеорологами, то зможете, зібравши актуальні дані з різних джерел, зрозуміти, яка ймовірність негоди у певному регіоні. А це, в свою чергу, допоможе захистити ваш портфель від небажаних штормів. Ви, звісно, не будете знати, коли точно і в якому обсязі вдарить буря, але, маючи якісні дані та відповіді на основні запитання, зможете бути більш готовими до шторму і матимете змогу легше його пройти і пережити, ніж ті люди, які, в принципі, надіються на удачу, не розуміють ймовірностей або ж переконані, що завжди виключно світитиме сонце. Знаєте, що ще цікавого? Один з варіантів перекладу чек-лист на українську буде звірник – список чи перелік, за яким можна звірятися. Отож, десять питань для вашого спокійного сну з якісними інвестиціями. По-перше, що це таке? У що ви інвестуєте? Інвестор повинен прагнути зрозуміти і пояснити простими словами характеристики інвестиції. Якщо ви не можете зрозуміти і пояснити інвестицію людині поза угодою, скажімо, товаришу чи навіть доньці, не вкладайте туди коштів.
Різноманітні дослідження доводять, що сама дія пояснення і викладення суті інвестицій, наприклад, в інвестщоденнику, допомагає залишатися у фокусі і бути більш реалістичними та скромними у своїх оцінках і не піддаватися новинному хайпу чи ефекту натовпу. Часто ми не маємо одразу відповіді на це питання, і це штовхає нас провести певне дослідження і зрозуміти суть інвестиції краще. Девід ділить це дослідження на дві складові: математика інвестицій, або що драйвить прийдешній дохід, та емоція інвестицій. Це те, як інвестори оцінюють привабливість майбутніх грошових потоків, чи зараз оцінка нижче середнього, чи вище, і яка там може бути перспектива. Отже, що таке ваша інвестиція? Друге питання – це інвестування, спекуляція чи азартна гра, лотерея? Знайдіть час, щоб класифікувати цю інвестицію у відповідну категорію і зрозуміти, яка тут ймовірність успіху. Інвестиції мають потенціал бути прибутковими, неприбутковими або ж такими, результат яких залежить від шансу, і ймовірність прибутків там не на нашу користь. Якщо ви можете правильно визначити, до якої категорії належить ваша інвестиція, то краще зрозумієте ризик і ваші прийдешні очікування. Найбільше часу на дослідження і аналіз повинні займати інвестиції, які несуть очікуваний позитивний прибуток, який видно на історичних даних і проекціях у майбутнє. Інвестиції за класикою мають певні прогнозовані грошові потоки у майбутньому та потенціал їхнього зростання. Спекуляції, в свою чергу, зазвичай не продукують грошових потоків, тут просто існує ціна на щось та надія чи віра в те, що хтось заплатить за це більшу ціну у майбутньому. Азартні ігри або лотерея – це щось, що несе негативний очікуваний прибуток, і ймовірність вашої перемоги там дуже мала. Приклади інвестицій – це акції, частки в бізнесі, певні і ті еф-фонди чи облігації тощо. Спекулятивні вкладення – це конкретні валюти, криптоактиви, біржові товари, дорогоцінні метали та інші альтернативні інвестиції. А про лотерейні шанси <laughs> скажу коротко. Якщо в таке вкладаємося, то маємо розуміти для чого і не чекати чуда. До прикладу, на своє день народження минулоріч я вперше відвідав казино і мав чіткі очікування щодо таких вкладень та потенційного прибутку. Це був в першу чергу час для відпочинку і нового досвіду з відведеною сумою витрат. Хоч завдяки удачі дівчини ми навіть трохи заробили, але це вже інша історія. Третє. Який потенціал росту? За наявними дослідженнями, історичними даними та проекціями згідно конкретних класів активів, ми можемо використовувати певні базові правила, щоб оцінити середню очікувану дохідність того чи іншого варіанту інвестицій. Скажімо, це сімнадцять відсотків гривні чи дев'ять відсотків річних у валюті. Що каже історія та які є проекції по оцінці того чи іншого активу? Базові значення дають нам змогу порівняти нашу інвестицію з іншими варіантами і зрозуміти, який дохід для нас цікавий та комфортний.
Три ключових драйвери росту, на які варто звернути увагу, це грошові потоки, зростання тих самих грошових потоків та те, скільки інвестори готові платити за прийдешні грошові потоки. Поточна оцінка. Крім історичних даних, закликаю глянути на проекції у майбутнє стосовно ключових класів активів, які надають, зокрема, Research Affiliates, G M O та інші організації, і порівняти те, що вас цікавить, та зрозуміти, який потенціал росту саме у вашої інвестиції. Можливо, це помірний ріст або ж вибуховий приріст ризикових вкладень. Оцініть потенціал реалістично і дійте відповідно. Четверте питання. Який потенціал падіння і втрат? Дайте собі відповідь, а який тут максимальний можливий варіант падіння, потенційний збиток і особиста фінансова шкода може бути спричинена такою втратою? Уся справа у визначенні реального ризику та управлінні ним. Ваше завдання не звести ризик до нуля, а сконструювати такий портфель, потенційні просідання чи збитки якого дозволятимуть вам спати вночі і не принесуть фінансового краху в родині чи провалу пріоритетних фінансових цілей. Тут ми дивимося на ризик та потенційну волатильність інвестицій і що на неї впливає. Облігації в нас стабільніші, але дають менший дохід, наприклад, а акції та фонди більше ковбасять, але їх очікувана середня дохідність теж вища. І це винагорода за ризик. Відповівши на питання, який максимальний ріст та максимальні можливі втрати, ми тут можемо застосувати також деякі з принципів Насіма Талеба і його ідей щодо антикрихкості і асиметрії ризику та прибутковості при прийнятті рішень. Антикрихкість – це поєднання агресивності та параної. Обмежте втрати, подбайте про захист від крайнього ризику, а прибутки, позитивні чорні лебеді, подбають про себе самі, каже автор. Це так звана асиметрія Сенеки. Ми більше отримуємо і менше втрачаємо, коли просто зменшуємо великі і непоправні втрати, а не покращуємо ситуацію посередині штучними оптимізаціями. Лімітуємо ризик великих провалів, даємо шанс інвестиціям рости вгору нелімітовано. П'ята перевірка. Хто по той бік угоди? Розуміння динаміки ринку та того, хто укладає з нами угоду щодо інвестицій, дозволяє краще усвідомлювати, в якій площині ми інвестуємо. Це допомагає уникати небажаних ситуацій, коли ми вкладаємось у щось, успіх у чому потребує чіткого знання майбутнього – вангування, та або перегравання інших професійних гравців у специфічній галузі. Брокер, бізнесмен, людина по той бік peer-to-peer позики або піф чи уряд певної держави. Ми маємо розуміти, хто нам щось продає і чому вони це продають та чому для нас вигідно це придбати.
Рідко ми про це глибоко задумуємося, але розуміти ризик контрагента, нюанси угоди та чіткі чому з боку обидвох сторін інвестиційної домовленості – це важливий крок при прийнятті зважених інвестиційних рішень. Шосте питання. Який саме інвестиційний інструмент тут задіяно і які його особливості? Інвестиційний інструмент Investment Vehicle – це конкретний інструмент, продукт чи обгортка, упакування, яка репрезентує визначену інвестстратегію та її особливості. Перед тим, як інвестувати, ми повинні для себе визначити і пояснити атрибути конкретного інвестиційного інструменту. Серед таких атрибутів, зокрема, очікувана дохідність, ризики, включно з максимальною просадкою, ліквідність, комісії, структура та ціноутворення. І ті еф, наприклад, відрізняються від купівлі паїв сільськогосподарської землі в Україні, а навіть в самих типах і ті еф є теж поділ за різними ознаками, і краще вділити час заздалегідь і розібратися в тому, як і через що ви інвестуєте, щоб уникнути неприємних сюрпризів та ризиків згодом. Питання номер сім. Які критерії досягнення успіху? Усі інвестиції мають свої драйвери росту або типи інвестиційного доходу, такі як прибуток, ріст грошових потоків, зростання вартості та інше. Вдало сформовані портфелі мають диверсифікований мікс таких драйверів росту, які ми визначаємо заздалегідь і які можуть допомагати нашим інвестиціям бути успішними при різних економічних циклах. Що має статися, щоб інвестиція вважалася успішною? Тут, залежно від інструменту, ми можемо враховувати ставки за депозитами, дивіденди, купони від облігацій, орендну плату, ріст вартості активу, роялті, кредитні плечі, патенти, особливі виплати тощо. Зазвичай, незалежно від назви, ці фактори будуть входити до однієї з типових категорій: грошові потоки, зростання майбутніх грошових потоків та те, що інвестори готові платити за ці потоки зараз і у майбутньому. Восьме. Хто теж отримує свою частку з угоди? Зважені інвестори знають і усвідомлюють, з ким вони діляться часткою прибутку через комісії, податки та інші витрати. Переконайтеся, будь ласка, що ви отримуєте відчутний прибуток з урахуванням комісійних чи інших витрат, які є частиною угоди. Стосовно податків, перегляньте епізод сорок сім «Запали цілі» про оподаткування інвестиційних доходів. Щодо впливу комісії, подивіться відео мого товариша Любомира Остапєва про важливість комісії для інвестора. А відносно вартості торгівлі певним активом, звертайте увагу на тарифи майданчиків, брокерів та expense ratios або ж коефіцієнти витрат, наприклад, в і ті еф-фондах, які ви обираєте. Та вибирайте краще ті, які мають низькі комісії та добру репутацію на ринку. Тренд для дрібних інвесторів зараз позитивний, і вартість інвестицій у різноманітні класи активів зазвичай падає, тому беріть це до уваги. За потреби ви можете також скористатися послугами фінансових радників чи управлінців капіталом.
Як визначити, чи вам це потрібно? Перегляньте епізод двадцять вісім про типи фінансових радників і прийміть рішення. Ці послуги теж можуть бути додатковими витратами, але мають тенденцію окуповуватися, якщо заплановані правильно. Прихована витрата, про яку зазвичай не говорять у інвестпроспектах, це інфляція. І очікування щодо неї теж добре закладати, плануючи ту чи іншу інвестиційну угоду і її горизонт. Дев'ятий крок. Як ця інвестиція вплине на ваш портфель? Хороший інвестиційний портфель складається з цеглинок різних класів активів, які генерують доходи в різний спосіб. Нам не варто підходити до розподілу активів виключно як до вправи з математичної оптимізації з єдиною правильною відповіддю. Девід Стейн закликає натомість, використовуючи кращі практики, споглядаючи деякі змодельовані портфелі для прикладу, згадайте мій підхід до лінивих інвестицій у епізоді п'ятдесят та, аналізуючи дані по класах активів, створити диверсифікований портфель, який даватиме вам достатньо творчої свободи, що відповідатиме вашим знанням, інтересам і цінностям. Це вправа з ризик-менеджментом та оцінками потенційної реалістичної дохідності. Сфокусуйтеся на трьох факторах: середній дохідності, максимальних втратах і що вони означатимуть для вашого життя, негативний вплив, та періодах часу, за скільки активи відновлювалися в ціні після великих падінь. У портфелі добре мати як класичні інвестиції, так і певне місце для якісних тактичних спекуляцій за бажанням. Фан-портфоліо чи пісочниця на п'ять-десять відсотків ваших активів. Для наявної оцінки поточного стану портфелю і прийняття більш поінформованих рішень щодо нових інвестицій закликаю спробувати нашу платформу для інвесторів FIREkit, де ви можете глянути на свій портфель реалістично, з різних кутів зору, включно з ризиками, ліквідністю та термінами, і зрозуміти, що буде краще доповнювати чи розширювати спектр ваших інвестицій. А також у розділі прогнозування можна закласти очікувані щомісячні поповнення, рівень росту доходів та інфляції і модель можливого виходу на фінансову свободу. Заглядайте в FIREkit, користуйтесь і залишайте відгуки. Ми постійно працюємо над покращенням сервісу. Ключове запитання номер десять. Чи варто інвестувати? Усі питання, які ви повинні опрацювати та поставити собі, приводять до цього найважливішого запитання. Чи варто інвестувати? І коли люди приходять до мене і запитують про певну угоду, а чи варто туди вкладатись чи ні, я маю для них перелік із дев'яти питань на опрацювання до того, як ставити це фінальне запитання.
Зазвичай, пройшовшись по наведеному списку, у вас вже складеться розуміння того, чи вартує ця інвестиція уваги та на яку частку капіталу ви будете готові в неї вкладатися. Скільки потрібно інвестувати? Коли саме інвестувати? Це теж цікаві похідні питання, відповіді на які залежатимуть від вашого поточного стану портфелю, цілей, горизонтів інвестицій, погоди й умов на конкретному ринку, в який ви інвестуєте, та сум капіталу і вашого ставлення до ризику. Підписуйтеся на канал «Запали цілі» і ставте вподобайку, якщо вам сподобалося відео, та для того, щоб воно ставало більш популярним у трендах українського Ютубу. А люди у вашому оточенні за допомогою матеріалів на каналі розвивали свою фінансову освіченість та м'язи прийняття зважених фінансово-інвестиційних рішень. Інвестиції – це добре, але крім особистих і сімейних інтересів не забуваймо про свободу і незалежність нашої України. Закликаю донейтити у фонд «Повернись живим» та на інші ініціативи, які наближають нашу перемогу. Разом ми сильні і дякуємо Зе Ес У та усім добрим людям за силу, витримку і мужність. За час, поки я був менше присутній в Ютубі, неодноразово мене запитували, чи маю свій телеграм-канал або ж якесь текстове медіа. Справді, я часом люблю написати і висвітлити певні ідеї текстом, чи візуально, в соцмережах, чи у блозі, а іноді їх репостять деякі телеграм-канали щодо інвестицій. Але поки я не цілюся створювати окремий канал для такого. Можливо, з часом ще зміню думку. Натомість нагадаю, що Patreon «Запали цілі» продовжує працювати, і ваша філіжанка кави чи кілька філіжанок на Патреоні – це підтримка українського контенту у сфері роботи над собою та руху до фінансової незалежності, це також доступ до цікавих закритих дописів, текстів та матеріалів, додаткові вебінари, знижки й події і змога поглянути на деякі з джерел, звідки я черпаю натхнення та непересічно цікаву інформацію. Тож долучайтесь, кому актуально. Одноразовий донат «Дякую» також можна скинути на карту. Всі посилання у деталях епізоду. Я сподіваюся, що цей випуск дозволить вам по-новому глянути на наявні інвестиції у портфелі, копнути глибше там, де раніше ви не проявляли інтересу, а також більш якісно оцінювати нові ідеї для вкладення ваших ресурсів, часу і коштів. Повертайтеся проглянути чи прослухати цей епізод, коли буде така потреба. Заглядайте також на інші відео і на вкладку «Спільнота» в Ютубі за додатковим контентом. Не забуваємо запалювати цілі і давайте робити це осмислено. Let's set the goals on fire! До зустрічі! Чи провалу пріоритетних фінансових цілей. Успіх у чому потребує чіткого знаття, поглядаючи деякі змодельовані портфелі для прикладу.